Guru, Guru Waheguru, Guru Ram Das Guru. Guru, Guru Waheguru, Guru Ram.
Перша вправа. Ми сідаємо з прямими ногами широко, наскільки це можливо, і захоплюємо вказівним та середнім пальцем великий палець ніг. Таким чином. Якщо вам не вдається, нічого страшного, ми захоплюємося за щиколотки або під колінами, це також доступно. І також ми нахиляємося вперед, розкриваємо грудну клітку і рухаємося. З вдохом ми піднімаємося, з видохом нахиляємося. Рухаємося активно, ми пробуджуємо спину, розтягуємо ноги, активізуємо тіло. Робимо це протягом 2,5 хвилин. І в кінці ми робимо глибокий вдох, мулабандху замок, горловий замок, погляд на міжбров'я, тримаємо. І видох. Друга вправа. Ми лягаємо на спину. Ми будемо працювати з тазом та бедрами. Ми різко піднімаємо їх вгору максимально швидко. Ривками такими піднімаємо, активізуємо і розщеплюємо застої в тазу. 3 хвилини. Третя вправа. Після цього ми згинаємо одразу ноги в колінах, захоплюємо їх руками і прижимаємо до грудей, тиснемо до грудей вниз. Протягом 1 хвилини глибоке повне дихання і розслабляємо. Наступна, четверта вправа. Ми переходимо в положення жабки. Ми сідаємо на носочки, п'ятки разом і завжди в повітрі. Ми не опускаємо їх ніколи. Розподіляємо вагу на ноги і на руки 50 на 50. І робимо підйоми. З вдохом ми розправляємо коліна, піднімаємося, голову опускаємо. З видохом присідаємо і голову піднімаємо вверх. Робимо 27 раз або 52, в залежності від вашої готовності. В кінці ми сідаємо на коліна п'ятки, руки на бедра і прислухаємося. П'ята вправа. Ми сідаємо в просту позицію.
Випрямляємо спину, складаємо руки в намасте, великі пальці доторкаються до центру лоба, лобної ділянки. І дихаємо глибоко, і прислухаємося, як розслабляється нервова система, знижується кров'яний тиск. Та робимо цю вправу протягом 3 хвилин з глибоким повним диханням. В кінці можете зробити затримку дихання.